Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про вибір, який у гештальт-підході є таким його центральним феноменом, що пов'язаний із усвідомленням свого життя, своїх дій, який є пов'язаний із відповідальністю людини, яку потрібно повертати кожному в Україні, для того, щоб людина розуміла, що вона впливає на процеси. Тобто кожному українцю потрібно повернути і відповідальність, і вплив на процеси, які відбуваються в країні. Поки що на даному етапі з цим дуже складно, тому що найчастіше йде інструктаж від держави, тобто як прийняли закони, які закони вже прийняли, але при цьому мене ніхто не запитав, як я до цього ставлюсь. І для мене це тригерить, мене це злить. Тобто я, як громадянка України, відчуваю, що, якби, знаєте, такі безсилля впливати на процес, безсилля на те, як формується держава, тобто безсилля впливати на те, як взагалі організовуються процеси всередині держави, а я тут, я є. І мені хочеться сказати так, а хто мене запитає? <laughs> Тобто для того, щоб людині повертати вплив і давати можливість відчути, що людина важлива в нашій країні, необхідно, щоб був двохсторонній рух. Тобто держава пропонує щось, а люди голосують. Тобто нація голосує. І це можна зробити, наприклад, за допомогою застосунку «Дія», в яких буде, наприклад, будуть опитування перед тим, як прийматися певні закони важливі, мають люди також голосувати, тому що, чесно кажучи, я не <laughs> знаю жодної людини, яка би мене представляла в Верховній Раді. Мене це дуже тригерить, дуже злить, тому що мої погляди, мої інтереси, моє бачення країни ніким не представляється, ніким не презентується. І я, як громадянка зі своїм світобаченням, не можу зараз на даному етапі якось впливати на процеси, які відбуваються в державі. І мене це дуже-дуже злить, тригерить, тому що таким чином я бачу, коли мені, як громадянці України, не дають вибору, не запитують, а як я це бачу, не враховують мої потреби, то я при цьому відчуваю, що ставлення держави до мене дуже-дуже об'єктне. Тобто я як об'єкт, я як, ну, типу, маленька, нічого не розуміюча дівчинка, яку не потрібно запитувати чомусь за її потреби, за її бажання, за ще щось. А держава такий, як дорослий, який все знає, який знає, як кому краще, але забув чомусь запитати у цієї маленької дівчинки. І коли немає вибору навіть у наших діточок, да, коли нема в школі, в сім'ї, в державі, коли немає цього вибору, то дитина також, будь-яка дитина відчуває суб'єктне, ну, навіть не суб'єктне, а об'єктне ставлення до себе. Суб'єктне ставлення – це коли я розумію твої потреби, я їх враховую, я розумію, що я людина, ти людина, і ти маєш право сказати те, що ти вважаєш правильним, я маю право сказати те, що я вважаю правильним. А коли йде суб'єкт-об'єктне відношення, тоді є якийсь механізм, якась інституція, яка каже інструктивно, як, кому і щось робити. І тоді на цьому етапі, коли у дитинки з дитинства, з самого дитинства немає вибору, дитина не може відчувати усвідомлення свого, як вона, що вона хоче, що вона бажає взагалі, які її потреби, тобто вона їх не відчуває, вона їх запихає собі кудись, да, психосоматика тоді спрацьовує. Дитинка не відчуває з таким об'єктним ставленням, не відчуває своєї відповідальності за її дії, бо за неї все вирішено. Вона вважає, що вона ні на що не впливає і що її думка нікому не потрібна. А якщо в школі, якщо не запитуємо у дітей, да, не даємо вибір певний і не запитуємо про потреби. Якщо навіть зараз, в дорослому віці, ми, будучи громадянами України, також проживаємо ось цей такий дитячий стан дещо, ну це я про себе зараз, напевно, говорю, можливо, не у всіх так зараз. Я відчуваю, що мене не запитує держава, типу, а як ти хочеш? А я готова тебе почути або готовий тебе почути. Немає ще поки що ось цього двостороннього руху, коли держава каже, пропонує щось, а ми як народ можемо відреагувати не Майданом, вибачте, тому що ми реагуємо майданами, да, як народ. Але якби була якась така гарна модель спілкування між державою і народом, тобто елементарними опитуваннями, як ви ставитесь до цього питання в дії, щоб кожен зміг проголосувати, не петиціями, бо петиції не працюють, і вже багато чого прийнято, але люди не почуті через петиції. Вибачте, держава, не працюють петиції. Відмовляйтесь від цього, просто елементарне голосування. І, наприклад, щоб народ знав, що якщо він проголосує і там за це питання там 71% буде проти, то це питання не виноситься далі на голосування в Верховну Раду, щоб народ міг впливати.
Не потрібно 99% або 100%, щоб впливало. Ну, ви бачите зараз, коли, наприклад, Євросоюз зупиняє одна Угорщина, да, від певних рішень, не буде 100% згоди, не буде, не очікуйте це, це неправильно. От три роки війни, а Євросоюз ще не зрозуміли, що система некоректна, тобто не буде 100% згоди, має бути 71%. 71% достатньо для того, щоб приймалися певні рішення. 29%, ну, наступне рішення якесь буде для вас, а це, ну, так буває, що, ну, не зараз. І тому я й кажу, що мають бути зроблені опитування в державі щодо народу, щоб кожен член нашого суспільства зміг проголосувати, якщо приймаються якісь важливі державні рішення, і дати голос кожному громадянину. В Швейцарії зараз я знаю, що там є невеличкі такі міста або селища, в яких люди прям <laughs> голосують підняттям рук і досі. Але люди відчувають свій вплив, і це дає їм відчуття відповідальності за свій вибір. І вони відчувають, що коли вони обирають щось для себе, вони почуті. І ось те, що людина, дитина може бути почута своїми батьками, що вона може бути почута в школі, навіть щодо того, коли вона може зробити домашку, як вона може зробити домашку, навіть щодо того, що їй не вдається зробити домашку. Це нормальні процеси, коли учень підходить до вчителя і каже, я не зрозумів. А наша система поки що, вона каже, типу, система каже, я вчитель, я кажу, зроби домашку на завтра, якщо ти не робиш домашку на завтра, тобі буде двійка. А де діалог? А якщо в мене на завтра не вийде? А якщо у дитині сьогодні болить голова або там пальчик стукнула? А якщо дитина сьогодні не встигла? А якщо дитина втомилася? То де ось цей діалог, коли а я на завтра не зможу, а зможеш на коли? І тоді йде домовляння. Тобто ось це йде тоді двосторонній процес спілкування, коли дитина почута і вчитель почутий з його вимогами. Але коли ми просто кажемо зробити тоді і на тоді, то, ну, це вже ставить дитину в об'єктну позицію. Її не запитали, а на коли вона зможе, а як вона зможе. А якщо вона почне, а щось не зрозуміє, то що тоді робити? Чому ми не дозволяємо дитині підійти і просто запитати у вчителя без відчуття, що вона якась тупа? Ну, ви знаєте, я зараз, ну, просто це такий мій досвід. Я пам'ятаю, коли я була директоркою «Мандарину», це школа іноземних мов в місті Суми, і У мене було таке відношення, знаєте, типу, якщо хтось щось не зрозумів, то це він тупий. Це було моє таке відношення до людей взагалі, не до дітей, а до людей. Ну, типу, я ж все пояснила, якщо ти щось не розумієш, і оце таке, знаєте, у мене починалося, типу, блін, ну я ж тільки що пояснила, ну скільки ж разів вам повторювати? Знаєте, інколи був такий стан, ну не часто, але інколи був, чесно кажучи. Але тільки після 4 років терапії, я зрозуміла, власної терапії, я зрозуміла, що люди можуть помилятися, можуть не розуміти, що їм потрібен час на те, щоб побачити, почути. І я не можу пришвидшити цей час. Я можу просто бути поряд з цими людьми, які потребують моєї допомоги. І якщо їм потрібно, то вони можуть запитати. Але якщо то була їхня відповідальність, то також я маю право сказати, що слухай, я це пояснила тоді, зараз у мене це часу нема. Викрутись, будь ласка, знайди когось із групи, хай тобі пояснять, наприклад. Да? І зараз я дуже чітко відчуваю, тому що я також зараз знаходжусь в певному навчальному процесі, і от я бачу, як люди реагують, коли вони щось зробили неправильно або коли вони щось не зрозуміли. Моє ставлення зараз до людей дуже, змінилося. І для людей це так дивно, що ти як, ну, скажімо так, як керівник певного процесу, я займаюся певним процесом онлайн в групі, і для них дуже дивно, що ти як керівник певного процесу даєш їм, ну, якби, підтримку, коли вони потребують цю допомогу. Якщо щось не зрозуміли, тобто спочатку, коли цей процес тільки почався, люди починали, ну, писати або запитувати, і це, знаєте, так було з осторожкою, типу, зараз прилетить від людини, да? Тому що ми так всі навчалися. Нам не дозволялося перезапитати у викладача, нам не дозволялося просто побути зі своїми емоціями, сказати, я не зрозумів, поясніть, або ще щось. Дуже часто ми боялися запитувати, говорити свої думки, тому що так у нас виростила система, коли ми не мали права на вибір і не мали права на певний вплив на процес. Сказати, що мені щось не подобається, або що мені так не підходить як учню. Нам дозволяли це робити? Ні, нам не дозволяли цього робити. Сказати, що мені не підходить такий підхід ваш, <laughs> або сказати, що я цього не розумію, або, вибачте, це забагато домашки, я цього не виконаю. Або, ну, у мене вихідні, я не буду цим займатися, вибачте. Або це процес відпочинку, це моя відпустка, я не буду цим займатися, вибачте. Як вам це звучить?
Ага, дивно. І от коли зараз люди пишуть, наприклад, мені в моєму процесі, і я даю їм пояснення ще або там допомагаю в чомусь, то люди виявляють, знаєте, як спочатку вони йдуть, реагують із страху, і я також раніше так, я боялась перезапитувати, тому що мені здавалося, що я здаюсь тоді тупою якоюсь, ну, тому що це була моя проекція. Да? Але я бачу, наскільки люди розкриваються, коли ти в підтримці, коли вони можуть тебе запитати, коли вони можуть протупити, а ти їм не вискажеш, не в почуття провини загониш, а просто скажеш, ну, давай виправимо, давай, як ми це виправимо, я тут, я поряд, давай. Тобто, коли ти як лідер, як батько або мати, як вчитель, як лідер держави, ти кажеш, так, тут ми протупили, або ти протупнув, якби не кажеш, що ти протупив, а тут у нас є проблемка, але це не критично, давай це вирішимо. І коли людина бачить, що ти йдеш їй на допомогу, що ти за неї, то тоді їй легше приймати вибір певний в своєму житті, їй легше робити цей вибір, їй легше довіряти світу, що якщо вона зробить певний вибір, то більшість людей зможуть їй допомогти в цьому. І ось так формується якби така підтримуюча атмосфера в сім'ї, коли помилки – це не катастрофічно, а це просто давай виправимо, якщо це, ну, більш-менш екологічні помилки, да, по відношенню до себе, до когось. Якщо в школі якісь помилки, це не катастрофічно, це не те, що призводить до відчуття тупості дитини, що дитина не відчуває себе винною, засоромленою, тупою, якоюсь не такою, неприйнятою, відштовхнутою, засміяною, то для неї тоді вибір робити легше, коли вона відчуває, що її приймають з її вибором. Якщо вона обрала ось так, або вона обрала зробити домашку ось так, або ось тоді, її приймають з цим вибором. Тоді в мозку прибирається, скажімо так, прибирається ось цей фактор, така реакція мозку, да, скажімо так, на те, що все, що людина робить, це критично. У нас зараз поки що державна система, освітня система і сімейні системи, якщо робиться помилка або вибір якийсь робиться не той, некоректний з погляду когось зі сторони, то дитина не отримує підтримки. І цей вибір, він катастрофізується. Через це дитинці стає складніше довіряти собі, довіряти своїм потребам, і вона відчуває безсилля в своєму суспільстві, вона відчуває безсилля впливати. І, на жаль, навіть зараз, будучи вже в дорослій позиції, ну, в нашій системі поки що державній я це відчуваю, таке безсилля впливати на процеси, впливати на те, хто мене оточує в плані навіть сусідів, так, навіть якщо ти живеш в своїй квартирі, то ти не можеш, ну, якби, я знаю, наприклад, в Німеччині, якщо хтось заселяється в квартиру, в сенсі того, що хтось знімає квартиру, то сусіди мають погодитись на те, що ось ця сім'я з отаким складом, вони будуть тут жити. Ми не можемо поки що, як українці, впливати на це. І мені про це шкода дуже, тому що я би хотіла, тому що коли я чую якісь крики зі сторони сусідів, мені це дуже не до вподоби. І я хотіла би захистити себе, своїх там рідних, близьких і так далі від таких ситуацій, коли ми обираємо, що нам навіть на сніданок їсти, знаєте, це вже також важливий вибір. І тут ви дитинці або нав'язуєте це, або запитуєте, чи хоче вона цього, да? І це починається все з дитинства. І тоді вже, коли ми розуміємо, що у людей є потреби, у тебе є потреби, тоді нам легше розуміти свої процеси і легше розуміти, що діти і дорослі чогось потребують. Тому я дуже рекомендую на рівні держави створити, я прямо зараз запишу в наш файлик з вами, створити опитування, створення опитувань в застосунку Дія, де люди зможуть впливати на системні процеси в державі і на рівні поліції, на рівні законодавства. Тобто ми маємо повернути людям, суспільству права впливати на ті процеси, які будуть відбуватися навколо неї. Тобто заселення сусідів, якщо йде випивка під під'їздами, тобто на це ніхто зараз не може повпливати, бо поліція просто приїжджає і вони не штрафують, вони нічого не можуть робити, вони в безсиллі, розумієте? От, ну, зараз система поліцейська поки що вона, ну, сама система, я не кажу про людей, не ображайтеся, друзі. Система поліцейська, вона поки що правозахисна, вона якась така безсильна, імпотентна, розумієте? Тобто немає чіткої структури поки що, як ставити рамки, коли людина робить вибір порушувати закон.
І для мене, наприклад, як для члена суспільства, я би хотіла впливати на ці процеси. Якщо я бачу, що хтось порушує закон, я хочу на це впливати і хочу сказати: ні, біля мене так не можна, або тут так не можна. І тому, будь ласка, люба держава, повертайте українцям право впливати на те, що оточує їх. Це дуже важливо, і починається це із школи, коли ми починаємо розуміти потреби свої, як вчителів і як дітей. Це важливі процеси. Дякую, друзі. На цьому поки що ми завершуємо. І до наступних зустрічей.